Відбулося пленарне засідання двадцять шостої сесії Дніпропетровської обласної ради. Депутати розглянули двадцять вісім питань, що стосувалися оборони, медицини, освіти, соціальної сфери та підтримки ветеранів. Які саме рішення прийняли і як вони вплинуть на подальший розвиток нашої області? Дивіться у нашому наступному матеріалі.
Сесію обласної ради розпочали з молитви за Україну і наших захисників, яку звершив митрополит Дніпровський і Січеславський Симеон, керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України.
Боже великий, Боже всесильний, ми благаємо Тебе, прийми нині щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. З'єднай нас усіх в єдину велику українську Христову сім'ю, щоб усі люди славили пречисте величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Депутати особливу увагу приділили посиленню обороноздатності регіону, допомозі Збройним силам України та захисту мирним мешканцям. триста вісімдесят два мільйони гривень депутати спрямували на допомогу військовим та рятувальникам. Загалом від початку року на ці потреби вже спрямовано понад мільярд триста мільйонів гривень. Окремо передбачено тридцять два мільйони на сучасне обладнання для Де Ес Ен Ес.
Ключове питання – це підтримка сил оборони і підтримка наших громад, наших людей. Сьогодні на сили оборони було виділено понад триста вісімдесят мільйонів, а плюс було виділено ще тридцять два мільйони на підтримку нашого Де Ес Ен Ес для придбання спеціальної техніки. Окрім цього, до цього було вже виділено понад один і три мільярди гривень з обласного бюджету на підтримку сил оборони. Окремо заклали гроші на соціальний захист і заклали гроші для підтримки наших людей, які сьогодні знаходяться в Волинській, Закарпатській, інших областях, з наших геріатричних пансіонатів, куди їх перевезли в зв'язку з евакуацією.
Підтримку отримають і громади області. На облаштування укриттів в обласному центрі виділено сто сімдесят чотири мільйони гривень. Кривий Ріг отримає сто сорок три мільйони гривень на створення ветеранського простору та житло для дітей-сиріт. Для Кам'янського спрямовано майже шістнадцять мільйонів гривень на житло для захисників та сиріт. Для міста Самар – десять мільйонів. Також передбачено кошти на підтримку ветеранів. сто сімдесят п'ять мільйонів отримають на житло, грошові компенсації та соціально-психологічну адаптацію.
В пріоритеті залишаються ті заходи з евакуації, які проходять на території області у зв'язку з збройною агресією. У нас є ряд громад області, які, на жаль, потребують підтримки, постійної координації. Розвиваємо мережу транзитних пунктів, також місць тимчасового перебування людей на території інших безпечних районів нашої області.
Міжнародна підтримка, наша взаємодія з міжнародними партнерами. На постійній основі обласна військова адміністрація, керівники структурних підрозділів проводять зустрічі. Ці зустрічі дають результати. Ми дійсно бачимо, що по ряду напрямків галузі ми маємо позитив.
Серед пріоритетних питань у полі зору депутатів розвиток освіти, медицини, а також соціальна підтримка ветеранів та дітей-сиріт.
Серед ключових питань сесії – це підтримка сил оборони та рятувальників. Обсяги фінансування за програмою збільшено на триста мільйонів гривень. Ці кошти підуть на закупівлю засобів РЕБ, безпілотників, техніки для підрозділів та частин, які зараз тримають найспекотніші напрямки. Серед пріоритетних питань є сфера освіти та медицини, соціальна підтримка ветеранів та дітей-сиріт.
Сфера охорони здоров'я отримає понад сорок сім мільйонів гривень. На освіту виділено понад чотириста десять мільйонів. Кошти спрямують на шкільні автобуси, модернізацію майстерень і харчоблоків, проведення ремонтів. Соціальна сфера отримає більше двадцяти мільйонів гривень. Це кошти на підтримку інтернатів, оздоровлення дітей-сиріт. Загальний обсяг субвенцій на поточний рік збільшено на тридцять мільйонів. За рахунок цих коштів депутати спрямували ще одинадцять мільйонів гривень на потреби наших захисників. Павло Живєтєв, Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.